Е, а що треба її піднімати?
Не цікаво, чи вирішив.
Значить, добре. Розказую про брудну, про брудну цю е, справу. Значить, питання утилізації твердих побутових відходів – це є проблема не тільки Тернопільщини, це є проблема цілої України. Єдине, що, наприклад, є області, ну, в тому числі, наприклад, Чернігівська область, яка є менш густо населення, населена, ніж Тернопільська. Відповідно, є певні норми розташування полігонів твердих побутових відходів. І проблема Тернопільщини в тому, що куди не кинь, всюди є села, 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 села. Відповідно, ні одна громада не хоче, щоб мати таке сусідство смердюче, як полігон. Я ще у дві тисячі дев'ятому році запропонував наступну схему або наступний вихід. На Тернопільщині дуже багато кар'єрів, відпрацьованих кар'єрів. Наприклад, якщо підприємство бере дозвіл на розробку надр, вони зразу в Київ платять кошти, офіційно це платяться кошти на майбутню рекультивацію. Так от, з тої майбутньої рекультивації практично гроші нікому нічого не вертається. І ті кар'єри, от вони такими ярами і, і залишаються. От, тобто є два моменти, як можна рекультивувати кар'єр. Або зробити там став чи озеро, якщо є відповідні ґрунтові води або поряд десь якісь є струмочки, річки. Або це засипається десь землею, зверху робиться або рілля, або насаджується ліс. От я запропонував вбивати два зайця. Тобто проводити рекультивацію і утилізацію сміття. Робиться сортування, те, що можна продати, продається. Пластик, папір, дерево, там, ветош, метал. Все решта фактично лишається органіка, яка пересипається отак от, як той торт. Розумієте, ставляться газовідвідні трубки, ще й можна ставити поряд теплиці, які опалювати тим самим газом. Ну, але ж, ну, розумієте, це я так хочу, але в обласної ради і у голови обласної ради немає стільки повноважень, тобто або немає тих повноважень, які необхідні для реалізації тих проєктів. Ці повноваження є в адміністрації. Тобто закріплення земельних ділянок знаходиться виключно в компетенції або е, територіальних громад, на території яких розташовані, але полігони Т П В не можуть бути в межах населених пунктів. За межами населених пунктів землею розпоряджаються або районні, або обласні державні адміністрації. Відповідно, треба розпорядження. Це є так само важливо, там десь, ну, хочемо, дамо, не хочемо, не дамо. Вже знайшли десь там один кар'єр, і ну, я зараз просто не хочу розкривати, бо, знаєте, у нас тільки починає щось робити, зразу починає десь, десь патики в колеса. Тобто там і від мене буде залежно, і то, що від мене залежить, це буде виконано за п'ять хвилин. Тобто треба один підпис буде, я його поставлю.